Всім привіт! Сьогодні в нас на огляді буде наша новинка. Ми купуємо ці мікрофони особисто собі для наших відео. Тому я вирішив вам зняти в такому новому форматі такий міні-огляд на DJI Mic Mini. Це новинка 2024 року від компанії DJI. Ось так у нас виглядає коробочка. Все є, все чудово, запаковано, привезене з Китаю, я так думаю. Купувались вони на нашому місцевому OLX. Ціна в них була на момент покупки десь близько $200. Так, і ось така у нас коробочка. Так, як вона відчиняється тепер? Ага, ось, напевно, звідси. Так, що ми в ній маємо? Достаємо в таких блістерах. Ось у нас одна упаковочка і якісь бумажечки. Угу. Давайте почнемо з бумажечок. Що у нас тут є? Перше, це в нас є наклеєчки. Тут ще в одному пакетику воно. Скільки пакетиків, весь світ бореться з тим, щоб було менше поліетилену. DJI в нас. О, дивіться, дивіться, які стікери. Клас. Здається, топова штука, кудись собі приклею. Так, йдемо далі. Тут у нас йде документація, стандартні бумажки, також в пакетики, інструкції. Так, поїхали тепер до основного. Все запаковано, повторюсь ще раз, в пакетики. Все дуже гарно. І всередині ми бачимо, що? Ми бачимо такий брендований чохол від компанії DJI, така сумочка. Так, відчиняємо її. Всередині у нас перше, це у нас що? Це в нас маленькі штучки для вітрозахисту. Вилетіло слово з голови, як вони називаються. Ось у нас одна. Ось у нас інша. І ще дві таких самих, бо у нас комплект на два мікрофони. Ще дві таких самих. Так, зараз ми трошки приберемо тут все. І отак, щоб це все було видно. Так, їдемо далі. Далі в нас безпосередньо йде сам дріт. Зараз я вам покажу, що тут є. О, прийшла кіця до нас в кадр. Буде разом з нами зніматись.
Як воно сильно запаковане. О. І ще одна киця прийшла. Мурмяу. Тікай звідси, іди. Так, дивіться, показую. Іде в нас кабель, це підключення безпосередньо ресивера до камери самої. Так, далі. Це в нас дріт USB Type-C. Не знаю, що для чого, але подивимось трохи далі. Що в нас іде далі? Так, в сумочці це. А, ні, ну, да, це все. Це в нас гель, щоб не було вологи. Сумочка достатньо гарно зроблена, достатньо м'яка, дуже приємна на ощуп. Так, йдемо далі. Оце в нас ця коробочка, це і є безпосередньо кейс з ресивером та з мікрофонами. Зараз я вам покажу, як це все виглядає. Також це все в поліетилені, щоб воно не царапалось. І в нас ось такий гарний і красивий кейс. Зарядочка Type-C, йдемо в ногу з світом. Так, кажуть, що ми повинні зняти ось цю наклеєчку. І далі у нас написано Press to Unlock. Оп, і ми відкриваємо. І ми бачимо, у нас зразу все вмикається. Ось так це все виглядає. Давайте, що у нас по комплекту. Зразу тут у нас є для ресивера перехідник на Type-C. Тут ще має бути перехідник на Lightning, але у нас його, на жаль, немає. Тут звичайна пуста заглушечка, бо Lightning вже покидає наш світ. Давайте подивимось, що ж у нас в комплекті. Ось так виглядає безпосередньо сам мікрофончик. У нього бездротова зарядка в кейсі, тобто як AirPods вставляємо в кейс, зачиняємо і все заряджається. І кейс так само. Він заряджає і ресивер, і дві безпосередньо петлички. Тепер дивимося, як виглядає наш ресивер. Ось такий ресивер, також на бездротовій зарядці. Давайте це все будемо порівнювати з рукою. Ну, ось моя рука. Давайте з iPhone. Ось iPhone і ось рука. Ось так це все виглядає. Так, що в нас далі? На ресивері у нас є така достатньо жорстка крутилочка. Це ми будемо регулювати і тестувати безпосередньо шумодав. Як це буде виглядати? Так, далі вставляємо її назад. Не так, напевно, отак. О, отак вставляється. І це в нас інший мікрофон, такий самий. Що вам можу сказати по мікрофону? Мікрофон, він дуже легкий. В нього є тут магнітна кліпса, достатньо гарно тримається, до речі. Є магнітна кліпса і є така ось Прищіпочка, щоб прищіпувати його. Він дуже милий, навіть не знаю вам з чим порівняти. Зараз секунду, я придумаю. Ось дивіться, у нас багато хто курить Айкос. Ось пачка Айкоса і ось безпосередньо мікрофончик. Тобто, як, ну він дуже-дуже малий, як 1/8 пачки Айкоса. Ось так. Ось такий гарний мікрофон. Тут у нас дуже приємний пластик. У нас є кнопочка, це для спарювання і для виключення. Тобто ось так це все виглядає. Ось така коробочка. DJI. Кажуть, що це найтоповіший звук, який взагалі є на ринку, на бюджетному ринку, скажімо так. Тобто ціна, якість. Давайте тепер ми з вами подивимось по аксесуарам. Що ми можемо? Беремо ось безпосередньо сам мікрофон. На нього ми можемо ось так, ось таким чином зверху одягати вітропоглинач. Зараз я подивлюсь, як це правильно зробити, бо сам це роблю перший раз. Разом з вами розбираюсь. О, ось так. І ось так у нас це все буде виглядати в фінальному варіанті. Тобто є магніт. Зараз, ось так. Є магніт, дуже гарний магніт, і є така прищіпочка. Так само у нас буде інший мікрофон. Давайте у нас це буде чорна штучка, і так само ми його сюди можемо закріпити. Одягається він доволі, доволі кріпко, і ось так це буде виглядати в готовому комплекті з двох мікрофонів. Ось так. Тобто ось я їх беру в руку, і якщо я стискаю свій кулак, то їх навіть майже не видно в моєму кулаці. Ось так це виглядає. Так, тепер давайте стосовно безпосередньо ресивера. Ресивер у нас може працювати як по Bluetooth, так і по дроту. Це можна його підключати безпосередньо, напевно, для заряджання. Це у нас вхід на ось цей дріт до камери. І також ми його можемо підключати до самого iPhone. Ось ми плануємо знімати це все з iPhone, і через отакий спеціальний перехідничок це все буде реалізовано. Зараз ми ось у нас зверху є така заглушечка, ми її виймаємо, кладемо туди в кейс, і замість цієї штуки ми маємо вткнути туди Так, тут є ось стрілочка у нас показана, і замість тієї штуки ми маємо вткнути туди ось цю штучку. Ось так. Ось так втикаємо, чуємо такий щелчочок, і ось так це буде реалізовано в самому iPhone. Зараз я вам продемонструю, як це буде виглядати. Тобто, щоб у нас iPhone писав звук, нам потрібно його ось так. Вибачте, я вам не покажу, бо в мене тут ще Lightning, це ще 13-й iPhone. Зніму потім, як це буде виглядати на самому iPhone. Так, тепер дивіться, я перемкнувся на 13-й iPhone, беру у нас 16-й Pro Max вже на Lightning і перевіряємо, як це все буде виглядати безпосередньо в iPhone. Як це все буде виглядати. Беремо цю штучку, притуляємо, ось так вставляємо, і якщо нам потрібно знімати якесь відео, то ось так це буде виглядати для зйомки. Бачу, що трошки погано видно, зараз я вам підсвічу. Ось так. Ось так це все буде виглядати в робочому варіанті, щоб знімати відео на iPhone. Ще вам трошки покручу, щоб було видно. Ну, достатньо непогано, як на мене. Давайте ще з вами поговоримо трошки стосовно того, скільки воно все має працювати. Безпосередньо ресивер у нас має працювати десь на протязі 48 годин разом з кейсом. І ці маленькі мікрофончики також обіцяють нам роботу автономну до 48 годин разом з кейсом. Стосовно скільки буде тримати один мікрофон на одному заряді цієї штучки, тобто без кейсу, навпаки, то в інтернеті всі пишуть, що це дуже по-різному, від 2 годин до 6 і навіть 8 годин. Тому це тільки перевіряти, наскільки це дійсно так чи не так. Дуже класної штуки, дивіться. Ми кладемо мікрофон в кейс, кладемо ще один мікрофон в кейс. От давайте припустимо, що ми їх тільки зняли з себе, так, і нам, ну, тобто не треба все це знімати, і DJI нам обіцяє, що ми це все ось так в зібраному вигляді можемо просто вставити в кейс, це все закрити і все готово до заряджання та до переміщення. Сам кейс, як я вже казав, заряджається на Type-C. Блочка для зарядки, на жаль, немає, але це вже iPhone задає таку тенденцію, що все зараз продається без блочків. Також сумочка, ми це все зібрали, кинули це все в сумочку і поїхали по нашим справам. В рюкзачок це все склали і поїхали. Ось так це все виглядає в зібраному стані. Ось так.
І зараз я вже підключив цей мікрофон до нашого айфона. Зараз у нас звук іде через цю петличку. Ось я відходжу на десь приблизно метри 4-5 до вікна. І зараз ви можете чути, який у нас класний і дуже приємний звук в цьому приміщенні. Я ось відходжу десь на 5 кроків, дуже далеко, занадто далеко. І я вам буду говорити про те, що мене дуже добре чутно зараз тут. Ось я стою у себе в будинку, у нас в кімнаті, тут дуже багато ехо. Ось прийшла до мене моя собачка, і її дуже добре чутно, як вона бігає своїми лапками по нашій підлозі. Це напівпусте приміщення, як я вам раніше казав, тут дуже-дуже багато ехо, і зараз ми будемо тестувати різні режими роботи цього мікрофону. У нас зараз мікрофон висить на магніті, так як він просто може висіти на любій прогулянці. І давайте ми потестуємо, що буде, наприклад, якщо я буду говорити в нього на витягнуту руку. Так як ви будете говорити з айфона, і я прикладу вам приклад з айфоном, як це буде звучати з мікрофона і безпосередньо з звука з мікрофонів самого айфона. Тепер я вам показую звук з 16 Pro Max айфону на витягнуту руку, так як я робив з петличкою, звичайно. І ви зараз в цьому ж самому приміщенні можете чути, яка різниця є по звуку. Тут дуже багато ехо, хоч це і остання версія айфону, тим не менш, якість по звуку та різниця відчутно помітна. Тепер я в нього можу говорити прям дуже-дуже близько. Ми зможемо з вами затестувати і почути, наскільки міняється звук. Також я хотів провести ще один невеликий тест. Цей тест пов'язаний з тим, наскільки він буде справлятися з тим, щоб давити мій голос. Якщо я буду говорити дуже голосно, та якщо я буду говорити занадто тихо, як він буде справлятися з цим? Бо коли ми з моєю дружиною знімаємо різні відео, то вона говорить достатньо тихо, а я говорю набагато голосніше. Тому це був один із факторів, чому ми купили цю систему, для того, щоб був гарний і красивий звук в наших відео. Дивіться, зараз ми з вами ще будемо тестувати, що є на цьому ресивері. У нас на ресивері є 4 рівні потужності шумодавки або шумопоглинання, як це правильно назвати українською. І ми зараз будемо це тестувати. Так, дивіться, зараз я буду змінювати, будемо ставити на мінус 6 по тій шкалі, яка там є. І ви маєте почути якусь різницю в моєму звучанні, тобто в моєму голосі має щось змінитися. Сподіваюся, що вам це добре чутно, бо я цього ще сам ніколи раніше не чув, і я це все разом проходжу з вами перший раз і буду чути це все на монтажі. Тепер ми змінимо це на мінус 12.
І також це у нас більший рівень шумопоглинання, і ми повинні почути. Зараз на задньому плані вищить моя собака, і можливо вам це чутно, а можливо не чутно. Потім, коли це відео вийде, ми це все подивимося разом з вами. Тепер ми з вами переключимо на плюс 6 в протилежну сторону. Перемикнули на плюс 6, і зараз ви вже можете чути відмінну різницю, чи щось змінилось, чи щось не змінилось. Сподіваюсь, що щось все-таки змінилось. Ось дивіться, у нас є фонові шуми. Наприклад, ось я буду ялозити цією штукою по столу, воно створює шум, і це хай буде як тестова штука, яка покаже нам, чи працює це шумопоглинання, чи не працює. Ми перемкнули на останню, це на плюс 12. Давайте ми з вами також створимо якісь фонові шуми, щоб ми могли з вами чути якусь відмінну різницю, чи щось міняється, чи щось не міняється. Щоб ви змогли наглядно зрозуміти, наскільки це крута штука, наскільки ці мікрофони дуже якісні і круті за мінімальний бюджет. Є купа аналогів, дротові мікрофони ми взагалі не розглядаємо, розглядаємо тільки бездротові, і у них у всіх дуже різна цінова політика. Але самі ці DJI, DJI Mini, перше, вони дуже маленькі, друге, у них є кейс, третє, це все бездротове. І це на сьогодні я рахую, що це сама топова система за свої кошти. Тобто за $200 ви кращих мікрофонів на сьогодні не купите. Це зараз ми з вами вийшли на вулицю спеціально для того, щоб засняти тест мікрофону, перше на дальність і друге це на вітер. Сьогодні у нас дуже вітряна погода, все колихається, будинок шумить, дуже вітряна. І зараз я буду вам знімати, і ви будете чути, наскільки далеко може мікрофон по Bluetooth зв'язку чути, тобто наскільки далеко я можу відходити, мене буде гарно чути. Я себе буду підсвічувати нашим прожектором, щоб вам було мене видно, і буду казати вам приблизно, наскільки я відходжу і наскільки буде це все чутно. Так, ну дивіться, я йду, ось на мене дує вітер, дуже великий вітер. Я вже відійшов десь метрів на 20. Ось мене прям трошки здуває, зараз дуже сильний вітер. І я йду, і я сподіваюся, що мене дуже добре і без вітру чутно, бо у нас стоїть на цьому мікрофоні вітрозахист. Сподіваюсь, що ззаді я ні в що не впрусь і ніякий автомобіль мене не зіб'є. Я відійшов вже метрів на 50, дружина стоїть мерзне, я стою мерзну, всі мерзнуть. І я йду і сподіваюся, що дуже файно мене чутно. Ще я зараз дивлюсь на дах нашого будинку, і я бачу, що там висить гірлянда, і вона повісла на іншу сторону даху. Так, дивіться, ось я відходжу, дружина стоїть під ліхтарем, я відходжу до другого ліхтаря, між одним і одним ліхтарем 50 метрів. Тобто зараз ось я рівно відійшов на 100 метрів. 100 метрів і сподіваюся, що мене дуже файно чутно. Але давайте ще з вами спробуємо трошки пробігти до іншого ліхтаря. І будемо слухати, як мене буде чутно, якщо мене буде чутно взагалі. Ось я підбігаю вже на 100.
Йду назад. Давайте будемо не йти, давайте ще раз пробіжимося. Пробіжимося трошки швидше, заодно і протестуємо безпосередньо сам магніт. Чи не відпаде він від моєї куртки, наскільки буде гарно чутно вітер, мою задишку. Фух. Щось вже трошки холодно на вулиці. Наскільки взагалі це все якісно зроблено. Я біжу, куртка піднімається, опускається, дружина стоїть, мерзне, вітер дує. Ми міряємо і записуємо відео на YouTube. Ночью в полі. Клас, дуже класно і кайфово. Сподіваюся, все, що я казав, було чутно про мене. Я вам нагадаю, що я відбіг на 200 метрів. Відійшов, а потім я відбіг на 200 метрів. Оце в нас був такий тест цього мікрофону. Сподіваюся, що вам сподобалось. Підписуйтесь, ставте лайки і дзвіночки. Всім пока!